Друзі, всім привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A, і сьогодні у мене буде розпаковка ось цього ігрового керма від виробника Gembird, модель S T R M нуль один. Сьогодні буде тільки розпаковка, але якщо в подальшому вам би хотілося побачити відео о, ігрового процесу, де це кермо буде застосовуватись, також якщо вам буде цікаво поставити мені питання, чому я обрав саме цю модель, із яких моделей обирав і так далі, будь ласка, пишіть це все в коментарях. І якщо я буду бачити достатню зацікавленість з вашого боку в цьому пристрої, відповідно, згодом вийде інше відео. А сьогодні розпакуємо, подивимося, що знаходиться всередині цієї коробки, характеристики і взагалі, як це все виглядає вживу. Тож, давайте переходити. Отже, перед нами є коробка з написом Vibration Racing Wheel, тому що виробник заявляє вібропідтримку чи, скажімо так, зворотній віброзв'язок. Також ми бачимо, що у нас інтерфейс підключення це U S B. Також бачимо, що окрім комп'ютерів підтримуються приставки PlayStation три та чотири. І також в комплекті у нас буде іще і е, набір педалей, дві штуки, для газу та для гальмування. Говорячи про упаковку, я хочу сказати, що тут доволі надійна ручка. Чому я говорю доволі надійна? Тому що коли я прийшов в магазин, зробив огляд того, що було всередині, і відповідно ось цей скотч, він був розрізаний. Потім я спеціально не просив нічого тут доклеювати і ніс цю покупку ось так. То хоча, скажімо так, часом і здається, що оце не дуже надійно і, скажімо так, навантаження йде саме в цю зону і можуть відкритись ось ці паперові затискачі, назвемо це так. Але насправді ні. Все гарно тримається і я без проблем дуже довго ось цю коробку в руці ніс. Тому за упаковку плюс виробнику. Упаковка у нас красива, ну принаймні, як на мене, доволі інформативна. Ми бачимо тут зображення зовнішнього вигляду того пристрою, який ми купуємо, і основні технічні характеристики. З цього боку упаковки у нас є Технічні параметри, знову таки, інтерфейс підключення U S B. Нам обіцяють поворот цього керма на двісті сімдесят градусів, ну, правильніше сказати, сто тридцять п'ять градусів в одному напрямку і сто тридцять п'ять в іншому, але це доволі непоганий результат, тому що багато інших бюджетних моделей, вони там сто вісімдесят градусів взагалі обіцяють. Так, бачимо діаметр керма двісті двадцять міліметрів або дев'ять дюймів. Бачимо живлення від п'яти вольт. Бачимо, що у нас довжина кабелів для керма та педалей по одній цілій вісім десятих метри. Ну і бачимо фізичні розміри а, продукту, товару, пристрою, так, керма та педалей і вага одна ціла вісім десятих кілограми. Тут ми бачимо системні вимоги до комп'ютерів, це наявність U S B-порту, ну, це логічно, а також операційні системи Windows сім, вісім та десять. Під одинадцяткою також працює. В магазині підключав до ноутбука, який якраз на борту несе Windows одинадцять, питань немає. Так, що у нас всередині коробки? У нас є кермо, у нас є педалі і є інструкція користувача. Тут ми бачимо фотографії різних частин того виробу, який знаходиться всередині. Бачимо назву виробника Gembird, бачимо штрих-код, к'ю ар-код і напис «Зроблено в Китаї». Так, давайте покрутимо нашу коробку і перейдемо на цей бік. Тут у нас є багато різних мов. Окремий респект виробникові за те, що є українська мова. І що ми тут читаємо? Ігровий руль із вбудованою вібрацією та важелем коробки передач. Підтримка кількох інтерфейсів PS3, PS4, Switch та П К. Педалі газу та гальма. двісті сімдесятиградусний кут повороту, дві осі, джойстик, чотирипозиційна D-панель і вісім кнопок управління. Поки що я не можу вам прокоментувати стосовно а, дві осі, чотирьохпозиційна D-панель, тому що для мене подібні пристрої в новинку.
Жодного разу особисто не користувався, але давно хотів, тож вирішив купити. Одразу скажу, що купував не просто тому, що мені нікуди дівати час та гроші, і тому, що я вирішив займатися іграми на комп'ютері. Ні. Купував трошечки з іншою метою, тому знову ж таки, кому цікаво, з якою саме метою я купив цей пристрій, що я в ідеалі хочу від нього отримати, чого досягнути, можете також в коментарях написати, буде тоді ще один момент для наступного майбутнього відео. Так, і ми бачимо масивна важка конструкція. Остання строчка тут, останній пункт. Ну що ж, в принципі, це все, що ми можемо бачити на цій коробці. Хіба що можемо заглянути, чи є у нас там щось внизу. Ні, внизу у нас абсолютно нічого немає. Тому можна відкривати і переходити до вмісту цього ящику. Так, зараз зробимо. Так. Ось так у нас тут все виглядає. Знову таки, досить надійно і зручно, як на мене. І всередині ми бачимо ось таке. Знову таки, зауважу, в магазині це все уже розпаковувалось, тому не гарантую, що м, якщо ви раптом відкриєте вперше цю коробку, то от прям отак, в такому порядку ви все побачите, але що є, то є. Значить, тут у нас є ось такий шматок м'якого матеріалу, щоб в коробці це все не хиталося і не билося об стінки коробки. Тут у нас є інструкція. Давайте, до речі, спробую її відкрити. Ось наша інструкція. Так, тут ми на обкладинці бачимо, знову ж таки, написи різними мовами. Але якщо заглянути всередину, то тут у нас буде лише англійська мова. Інформації не так багато, але я думаю, щось корисне можна буде звідси почерпнути. Так, тут у нас в деталях все намальовано, який елемент за що відповідає. Ось в такій таблиці у нас це відображено. Так, процес налаштування, installation, підключення до різних пристроїв, застереження. Так, тут у нас знову таки сторіночка різними мовами, яка підтверджує, що цей пристрій відповідає всіляким міжнародним стандартам, назвемо це так. І тут у нас м- якась застережна картинка, чесно, не знаю, що мається на увазі, щоб пакет дітям не давали, чи щоб не розбирали на запчастини цей пристрій, не викручували звідти гвинти. Не знаю, що мав на увазі виробник. Так, ну і тут у нас знову ж таки різними мовами, але це уже не цікаво. Ось така у нас інструкція мінімальна. Так, дивимось далі. Далі у нас іде кермо. Поки що просто дістаю. Тут у нас пакет зі струбцинами, наскільки я розумію, щоб можна було до столу це все прикрутити. Далі у нас два величезних шматки пінопласту. І ось в такій картонній вставці, в окремій коробці, я б навіть сказав, у нас є блок педалей. Так, знову таки, поки що так дістаю. І більше, в принципі, немає нічого, хоча тут у нас є така кишенька, мабуть, туди кабель заводився. Так, ну давайте на всякий випадок навіть це дістану, щоб ми переконалися, що дійсно тут немає нічого, окрім, окрім волокон пенопласту, які схожі на павутину. Дивіться, як прикольно виглядає. І пінопласт такий масивний, тобто е, цільні шматки пінопласту. Так, давайте тепер я прибираю коробки зі столу і будемо уже дивитись безпосередньо на те, що я з коробки дістав. Почнемо з блоку педалей. Тут у нас є ось такий кабель, котрим ці педалі підключаються до керма. На кабелі у нас є штекер, я думаю, точно такий, котрим провідні телефони колись до телефонної мережі підключалися. Педалі доволі масивні. Стосовно їхнього ходу, не знаю, чи це на всіх блоках педалей так, чи тільки тут, але спочатку педаль трошечки йде вниз, і вже потім ми її якби натискаємо туди, в корпус вдавлюємо, ну або вперед. Якось так, принцип якийсь такий. Тут те саме. Спочатку у нас педаль, вона так вниз якби трошки присідає, і потім ми вже можемо її натиснути.
Так, тут у нас на педалях такі зроблені виступи, бугорці. І давайте подивимось, як збоку виглядає цей механізм. Збоку ось ці пластикові е, планки. Якщо чесно, не дуже вони виглядають надійно. Ну, але подивимось, скільки все це діло проживе. Так, що у нас внизу? Внизу у нас є ось такі маленькі ніжки і є ще ось такі цікаві полоски. Тут якби нічого не відкривається, але, можливо, виробник робив ці виштамповки, щоб в якихось інших моделях щось тут додатково робити, не знаю. Не знаю, але, здається, задум виробника був таким. Так, ну і тут у нас є наклейка, можемо подивитись. В принципі, чисто така інформація стосовно виробника, адреса, тому, я думаю, за великим рахунком, нам, як кінцевому споживачу, це не надто цікаво і корисно. Так, тепер кермо. Кермо у нас дійсно доволі масивне, тому що окрім самого керма і важеля для перемикання передач, у нас ще є ось ось така торпеда, назвемо це так, з... Я думав, це додаткова крутілочка, але ні, можливо, це імітація бензобаку чи щось типу того, але де ви на торпеді бачили бензобак? Ну от, шановні китайці, розкажіть мені, будь ласка. Тут у нас є ось такий набір кнопочок. До речі, на е, сайті магазину, де я це купував, там прописано, що тут начебто п'ятнадцять кнопок. Давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і якщо рахувати з джойстиком, сім, вісім, дев'ять, десять. Ага, ось у нас є кнопки. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, І, можливо, ось цей перемикач п'ятнадцятий. Хоча, чесно вам сказати, ось ці кнопки якось вони, здається, взагалі не натискаються. Тому стосовно п'ятнадцяти кнопок тут, звісно, питання. Хоча, можливо, кнопками треба рахувати ось ці е, перемикачі під кермом. Підкермові перемикачі. Не знаю. Коротше кажучи, п'ятнадцять кнопок тут, щоб нарахувати, треба ще е, постаратися. Звісно, що за що відповідає, я поки що не знаю, бо в магазині розпакував, підключив до ноутбука, переконався, що принаймні в одній з двох ігор, які у мене були встановлені, це працює, значить, можна забирати. Так, мені тут дуже подобається оцей перемикач чутливості керма. Зараз давайте сфокусуюся. Sensitivity, тому що взагалі це можна налаштовувати через гру, але мені здається, швидше і простіше, і, можливо, навіть краще буде це налаштувати саме через ось цей перемикач. Так, важіль для перемикання передач у нас ходить вперед, назад і теоретично вбік. Є три положення, і ми бачимо тут плюс, мінус та R. Мабуть, це реверс, тобто задній хід. Знову ж таки, буду ще розбиратися. Е, стосовно ігор, одразу давайте проговорю. У мене на ноутбуці були встановлені дві гри. Це Project Cars та Race Driver Grid. В Project Cars це кермо чомусь не ініціалізувалося. Гра тільки бачила клавіатуру ноутбука. А от в Race Driver Grid там без проблем воно запрацювало. Ну, знову ж таки, без проблем. Машина повертає, з педалей газує та гальмує. Це все, що я в магазині встиг перевірити. До речі, іще така одна особливість цікава. Ось ми тут бачимо кольорові кнопочки. Це не просто так. Давайте зараз я підімкну це кермо до U S B-порту, і ми подивимось, що відбудеться.
Наразі підключив кермо до U S B порту розумної розетки, але те саме буде і при підключенні до комп'ютера чи ноутбука. За ігрові приставки не знаю, ну але я думаю, насправді нічого не зміниться. Це зелена підсвітка, тобто це у нас кермо з підсвіткою, і це, як на мене, доволі цікаво. Не знаю, відключається вона чи ні, але це прикольно. Так, ну, кермо, як я вже проговорював, у нас має кут оберту двісті сімдесят градусів, сто тридцять п'ять в один бік і сто тридцять п'ять в інший. Причому є автоповертання в початкову позицію. Ось ця вся конструкція у нас кріпиться на присосках. Зараз у нас на присосках є такі пластикові накладки, тому на столі поки що воно насправді не стоїть, воно так завалюється. Ну, сподіваюся, що коли вже встановлю на присоски, таких питань не буде. Так, ну і давайте ж подивимось, що ж у нас тут в цьому пакетику. В пакеті у нас ось такі елементи для того, щоб закріпити кермо на столі. Ну, принаймні я це так розумію. Я не розумію, як конкретно цим скористатися, але мені здається, це саме для додаткової фіксації керма до столу. До речі, ще такий момент. Китайські товариші трошки зекономили і замість зіп-пакету поклали це в ось такий пакет, причому він так туго був зав'язаний, що довелось піддівати ножицями, щоб це все розпакувати. Тому ай-яй-яй. За ті гроші, які за це кермо просять, можна було б на одному пакеті і не економити. До речі, я також підключив педалі, давайте вам покажу. Ось у нас кабель, який йде від блоку педалей, і він йде у нас в кермо поруч з кабелем безпосередньо самого керма. Так, ну що ж, ось такий виходить ігровий комплект. Кермо з важелем перемикання передач, блок педалей, дві педалі і запасні додаткові елементи кріплення всього цього діла.
Ну що ж, в цілому, на поточний момент, мене цілком влаштовує те, що я тут бачу, те, що я отримав. За ті гроші, які я віддав за цей комплект, нічого більш оснащеного, в принципі, не купиш. Принаймні, я такого не знайшов. А от менш оснащена, наприклад, без цих елементів, без підсвітки, без ось такого регулятора чутливості та навіть без можливості керувати заднім ходом автомобіля через ось цей важіль. То такі моделі, да, купити можливо. Тому мені здається, що в районі до чотирьох тисяч гривень це найбільш оснащена модель. Якщо я не правий, можете мене виправити в коментарях. Але є і невеличкий такий, ну не то що негативний момент, але зауваження до виробника, навіщо всі оці фейкові елементи сюди ліпити, котрі виглядають як кнопки, ну, але по факту, ну, тобто оце точно нічого не робить, оце точно нічого не робить, оце не кнопки, оце, в принципі, можна, не знаю, там на якісь долі міліметра втиснути, але, скоріш за все, це також не функціональні кнопки. Тому навіщо це все ліпити, я не знаю. Це, як на мене, зайве. Стосовно того, наскільки це нова чи стара модель на ринку України, мені сказати важко, тому що текстових оглядів ніяких я не знайшов. На Ютубі ніяких відео, ні українськомовних, ні англомовних конкретно про цей комплект також мені не вдалося знайти. На одному відомому маркетплейсі там є всього п'ять відгуків, і найстаріший із них датується вісімнадцятим лютого дві тисячі двадцять другого року. На іншому торговельному онлайн-майданчику, там, де люди продають речі, що були у вжитку, є, мабуть, чотири-п'ять оголошень е, про продаж такого комплекту ігрового. Ну, там, що можна сказати, там ем, ціни е, доволі непогані. Я маю на увазі непогані для тих, хто продає, тому що Інші ігрові керма або навіть набори кермо плюс педалі, вони набагато дешевше коштують. Тому я думаю, що це модель відносно нова. Стосовно того, що відгуків і оглядів немає, ну, погано це чи добре, що це конкретно значить, я не знаю, але я думаю, що мій огляд комусь може бути помічним, тому що, як я сказав, ніяких інших я не знайшов. Ось такою, друзі, вийшла у мене розпаковка ігрового керма плюс блоку педалей від компанії Gembird. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, і якщо я буду бачити зацікавленість з вашого боку, в подальшому буде наступне відео, в якому я покажу застосування цього керма в іграх, поділюсь своїми враженнями, ну і, можливо, ще на якісь питання дам відповіді. На цьому все. Дякую всім за увагу. Хто хоче, можете підтримати це відео вподобайкою, можете підтримати мене підпискою на канал. Ну а для тих, хто буде готовий піти і ще далі, в описі відео буде покликання на Монобанку, можете підтримати фінансово розвиток цього каналу своєю гривнею. Але, як я завжди говорю, перш за все не забувайте донатити на З С У та добрі справи, а все інше то вже потім. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.